Чемпіонат області із хокею серед юнаків відбувся в Коломиї. На місцевій ковзанці змагалися дві команди – місцеві «Коломийські вовки» та хокейна команда із Калуша «Олімпія» визначали кращих у двох вікових групах. На хокейній грі побували журналісти ен те ка.
Андрій ще в ранньому дитинстві захопився хокеєм.
Коли я побачив, що мій тато грає, як він грає, мені це було прям дуже класно, мене це вражило. І тому я теж захотів так грати.
І ось мрія хлопця здійснилась. Він уже чотири роки займається хокеєм. Сьогодні з такими ж ентузіастами пліч-опліч беруть участь у чемпіонаті Івано-Франківської області. Щойно із ковзанки і хокеїст Дмитро. Спортсмен ділиться, емоції після гри переповнюють, хоч і не перемогли у спортивному протистоянні.
Забили три гола, пропустили п'ять, ну то таке. То вже друге діло. Ми поступились у рівній грі.
Хокейна гра у Коломиї – це четвертий тур чемпіонату області серед юнаків. Напередодні команда коломиян їздила до суперників змагатись у Калуш. Цього разу калушани приїхали у писанкове місто, розповідає тренер хокейної команди «Коломийські вовки» Іван Вологжанінов. До слова, тренер запрошує дітей долучатись до тренувань у команді «Коломийські вовки».
Запрошуємо всіх приходити, долучатись до команди, тому що ми, ми ще шукаємо гарного воротаря, до речі. У нас є багато чого для того, щоб цей спорт зараз був, розвивався. У нас є форма, тому що нам допомагають канадці, фіни.
На сьогодні в Івано-Франківській області лише дві юнацькі хокейні команди. Більш досвідчені калушани займаються розвитком хокею вже кілька десятиліть. Ділиться головний тренер хокейної команди «Олімпія Калуш», голова Асоціації хокею в Івано-Франківській області Ярослав Дорош.
Ми цього року організували е, першість області по хокею з шайбою для того, щоб другі міста е, нашої області побачили, що ми робимо таку велику справу, Калуш, Коломия, ми обласна спортивна школа, щоб у нас було не тільки дві команди зараз, як ми почали цей, цю першість області, а й виступали би ще команди з деяких районних центрів. Хай би буде менше дітей би було в тих командах, але вони би і грали. Люди би подивилися, що йде розвиток, і пробували би собі.
Остаточно чемпіона області ще не визначено, адже чемпіонат триває, каже Іван Вологжанінов. І анонсує, вже менш як за місяць, з п'ятнадцятого до сімнадцятого лютого у Коломиї на ковзанці «Чотири пінгвіни» змагатимуться дорослі хокеїсти. Зокрема, приїдуть команди із Кривого Рогу, Рівного, Луцька та Закарпаття. Ольга Гириджук, Ніна Лисанюк, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.